Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Народне свято 31 серпня відоме під назвою Купріянів день. Православна церква України за новим стилем у церковне свято 31 серпня вшановує священномученика Кипріяна і свято Геннадія, також 31 серпня. Свято покладення чесного пояса Пресвятої Богородиці. Пояс Діви Марії – це єдина реліквія її земного життя, яка зберіглась до наших днів. За переказами, цей пояс виткала сама Богородиця з верблюжої вовни. Наприкінці життя віддала його апостолу Хому. Після успіння Діви Марії пояс зберігався в Єрусалимі у благочестивих християн. У IV столітті син візантійського імператора Феодосія Великого Аркадій привіз пояс до Константинополя, а з середини V століття він зберігався у Влахернській церкві. Коли на візантійський престол зійшов імператор Лев Мудрий, то від пояса зцілилась його дружина, імператриця Зоя. Тоді вона, щоб якось виявити свою вдячність, весь пояс вишила золотою ниткою. Таким він і залишився до нашого часу. Його урочисто повернули в храм. Свято покладення чесного пояса Пресвятої Богородиці заснували в XII столітті. Нині святиня розділена на кілька частин. Великі фрагменти перебувають у Ватопедському монастирі на Афоні, у Трірійському монастирі та в Грузії. Зцілення від пояса за молитвами до Богородиці отримують і зараз. У народі 31 серпня свято Купріянів день. Прозвали його так на честь святого мученика Кипріяна, пам'ять якого також звершується сьогодні. Друга назва дня – журавлинка, оскільки з цього часу починається сезон збору журавлини. Також, за однією з легенд, журавлі в цей час збираються на віче і вирішують, що їм робити – летіти на південь чи ще почекати. У свято сьогодні українці берегли коней і не запрягали їх. Тваринам давали смачний корм, причісували й мили. Поїли святою водою, а також міняли підкови. Господині випікали печиво у формі підкови, давали частину випічки худобі. Також дата вважається вдалою для купівлі лошат. Власники коней 31 серпня вмивали коней у річці та кропили святою водою. Вірили, що після цього тварини стануть добрими та слухняними. Загалом останній день літа в наших пращурів проходив весело. Селяни влаштовували пишні застілля, відзначаючи кінець жнив. Молоді люди підшукували собі пару перед осіннім сезоном весіль. Юнаки посилали сватів до коханої з пропозицією одружитись. Якщо дівчина погоджувалась, то виносила рушник із короваєм, а якщо відмовляла, то давала сватам гарбуза.
Щосили йшла підготовка до зими. Українці готували консервацію, сушили ягоди та гриби, в'язали одяг з овечої вовни, прибирали в хліві та городі. Відкривалися осінні ярмарки, на яких купували сани, дрова і теплі речі. На городі починали сіяти озимі культури. Що не можна робити 31 серпня? Не можна лінуватися, відкладати важливі справи і цілий день байдикувати, інакше в майбутньому всі справи закінчаться невдачею. Категорично заборонено сьогодні ображати тварин, особливо коней, кричати на них, бити, позбавляти їжі, змушувати багато працювати. Сьогодні не варто обрізати гілки дерев, видаляти зайві пагони і стригти газон. Завдані рослинам рани будуть довго гоїтись. У народі вважають, що цього дня не можна стригти волосся коротко, адже існує ризик втратити свою силу. Не можна сваритися з близькими, сперечатися навіть через дрібниці, згадувати старі образи і конфліктні ситуації, інакше стосунки зіпсуються надовго. Що можна робити 31 серпня? Цього дня моляться про зцілення душі і тіла. Жінки просять Богородицю про благополучну вагітність, про здоров'я для дітей, добробут у шлюбі. Також заведено дякувати Матері Божій за все, що є. У народі цього дня прибирають у домі та йдуть до лісу по журавлину. З ягоди роблять морси, печуть пироги, заготовляють на зиму. Також готують страви з картоплі нового врожаю. А на городах прийшла пора стягувати гарбузи. Прикмети погоди 31 серпня. Холодне і свіже повітря віщує погіршення погоди. Якщо кінь голосно фиркає і поводиться неспокійно, то скоро погода зіпсується. Хмари низько пливуть до негоди. Якщо пішов дощ, то вересень буде дощовим. Хмари почорніли, але бджоли і метелики продовжують літати, дощу не буде. Якщо павук плете павутину на сонячному місці, то дощу можна не чекати, якщо під дахом або під деревом, то скоро піде дощ. До зустрічі в нових відео!